Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую однокімнатну квартиру сорок п'ять квадратних метрів у місті Ужгород, житловий комплекс «Крістал». А квартира укомплектована меблями та технікою і складається вона з наступних приміщень: гардеробна, вітальня, далі спальня, кухня та санвузол. Розпочнемо наш перегляд з зони прихожої. Ось така зона прихожої. Хто любить тумби відкритого типу, тут місце для неї є. Але у нас є своя гардеробна, яка досить вмістка. І сюди вміститься, в принципі, все, що вам буде необхідно. Є дзеркало, відкриті тумби, комоди та відкриті шафи для вашого верхнього одягу. Так. Відкриваю комод, покажу наглядно. Тут відкриті шафки. Далі шафа для верхнього одягу. Сюди і добре стане у вас е, доска для того, щоб гладити одежу, прасувати одежу. Ось. Ось такий вигляд має по периметру сама гардеробна. Так, далі запрошую до санвузла. Йдемо до санвузла. Відразу покажу вам комплектацію. Санвузол укомплектовано ванною, дзеркалом, умивальником з тумбою, унітазом. Далі пральною машиною автомат та рушником-сушаркою. Значить, в ванній у нас чорні змішувачі, так само, як і на умивальнику. Тут у нас шафки. Компанія Cooler Pool у нас, в принципі, кругом. Одноіменна компанія. Унітаз також компанія Cooler Pool. Ну і ванна в тому числі. Ось таке дзеркало і показує периметр по ванні. Ось так виглядає у нас ванна. Білі двері досить гарно комбінуються. Далі запрошую вас до кухні. Кухня-студія, я б її більше так назвав. Кухня-студія, маємо з вами наступну комплектацію. В самій, самої кухні є вихід на балкон. Ось. Ось так виглядає кухня. Запрошую вас до балкону. Ось такий вигляд з вікна. Акцентую увагу на вигляду. Тут є паркомісця, їх достатньо, також є закрита парковка, є відкрита парковка. Внутрішній дворик уже роблять в процесі роботи, я б сказав би. Ось такий досить гарний балкончик, на якому ви зможете відпочивати, проводити гарний час. І так, запрошую знову до кухні.
На кухні ми з вами маємо диван, він є розкладним, його можна перемістити на іншу частину кухні. Наприклад, тут, де у нас стоїть стіл. Тут може бути диван, стіл тут, а там можете телевізор ще поставити, як забажаєте. Ось так виглядає кухня. Кухня від стелі до підлоги, укомплектована гарно. Маємо з вами У В Ч піч, маємо електропіч, маємо посудомийну машину. Ось. Мийку. Тут у нас вимикач для підсвітки, підсвітка по периметру. Далі компанія Горіння у нас представлена варильна поверхня. І ось такі от тумби. Ну і, звісно ж, витяжка. Тут знаходиться котел. Ось він. Він також адаптований до Wi-Fi. Там у нас колектор на теплу підлогу. До речі, тепла підлога по всіх контурах в цій квартирі. Ще раз зроблю периметр, огляд по периметру самої кухні. Ось, тобто одне місце у вас спальня ще додатково є на кухні. Ось така от гарна кухня-студія. Йдемо далі. Запрошую до вітальні. Тут у нас відокремлена зона для вітальні. Це ліжко також є розкладним. Тут ви можете відпочивати, проводити свій релакс, приймати гостей і так далі. Телевізор, ті ві-зона. Ось так виглядає. І тумбочка збоку. І картина. Ну і, звісно, кондиціонер. Так, роблю периметр і запрошую вас в спальню. Ось таке от рішення по самій перегородці. В іншій квартирі трошки інакше це було зроблено, тут так. Ось. Тепер у нас окрема спальня. Показую вам її. Ліжко сто вісімдесят на двісті. Тут у нас скляна перегородка з напівпрозорим склом. І за е, цими шторами знаходиться ось така от композиція. Ось. Приліжкові світильники також присутні. То інший я не вімкнув, але він працює, так що все ок. Ну і французький балкон. Зараз покажу вам його. Ось такий от французький балкончик. Значить, маємо ми в однокімнатній квартирі три окремих зони. Це зона кухні-студії, спальня та вітальня. Окрім гардеробної, думаю, що досить гарне наповнення. Гардеробна також додає свого функціоналу для цієї квартири. Кому цікаво, пишіть, дзвоніть. Всім гарного дня, Божого благословення і швидкої всім нам перемоги.